Є два таких покидьки – Петров та Іванов. Це два російських підори, які все життя працювали і працюють на Росію, хоч вивчили українську мову і рядяться, знаєте, в тогу українських таких націоналістів. Дві російські потвори з YouTube-каналу «Ісландія», які фінансуються Росією.
Навіщо ви А, окей.
На Петрова, я вам скажу, в Службі безпеки України заведено справу. І ви знаєте, діючи за вказівкою російських спецслужб, вони присвячували мені дуже багато часу. Ну, це, напевне, є таке слово «травля». Вони хотіли мене притравити, але мене притравити неможливо. Взагалі неможливо. Про мене що хочете кажіть, я завжди кажу. Що хочете кажіть, що хочете пишіть. Я про себе знаю більше, ніж інші. І я до себе нормально ставлюся, тому що я не потвора, а нормальна людина. І багато зробив гарно і для людей, і для своєї країни.